Шановні колеги, в нас дійсно велика проблема сьогодні з інвестиціями. В нас падіння залучення інвестицій в Україну вже другий рік поспіль. Це результати роботи уряду. І я розумію, що ми маємо далі рухатись, ми маємо створювати умови для залучення бізнесу. Це один з цих законопроектів. Чи ідеальний він? Ні. Тут є проблеми, і я сподіваюся, що найближчим часом в схожих законодавчих ініціативах вони будуть виправлені. Ми, до речі, говорили про це і з профільним комітетом, і вони впевнені, що найближчим часом ці проблеми можна буде усунути. Але якщо ми сьогодні не створимо реальні умови залучення інвестицій, для цього нам з вами треба змінити не лише законодавство, яке б дозволяло сюди заходити інвесторам, а створити абсолютно прозорі механізми роботи з контролюючими органами, створити абсолютно адекватну прогнозовану податкову базу, не так, як вона в нас змінюється. Ви влупили в минулому році збільшення податків і не отримали додаткових надходжень до державного бюджету. І сьогодні ми знову з вами говоримо про мінус 450-500 мільярдів гривень. Ми з вами фактично стикаємось з падінням промисловості. Я вже казав з цієї трибуни, мінус 6% падіння промисловості в порівнянні з минулим роком. Ключові напрямки, два ключових напрямки – це видобувна промисловість – мінус 15% і це харчова промисловість – мінус 12 з копійками відсотків. Причому ми не створюємо реальних умов для розвитку малого і середнього бізнесу в аграрному секторі. Ми намагаємось підтримати лише великий бізнес, який займається трейдингом, який займається роботою з великими компаніями міжнародного рівня. Але, як показала практика, в тому числі тієї ж Польщі, на яку ми по багатьом напрямкам орієнтуємось в економічному плані, і треба віддати належне, вони в цьому плані вигризли все, що їм було потрібно, коли вони вступали до Європейського Союзу. Вони зорієнтувалися саме на малий і на середній бізнес. Саме це дозволило їм вистояти в 2009 році, коли весь світ був занурений в економічну кризу. Це дозволило їм розвиватися сьогодні, це дозволило їм отримати в дельті плюс 100 мільярдів євро в порівнянні з тим, скільки вони отримали від Європейського Союзу і скільки вони надали Європейському Союзу – 100 мільярдів євро. Ми маємо орієнтуватися на такі підходи, тому що дуже часто в цій залі голосуються закони, що нам сказали, те ми і проголосували. Якщо далі буде так продовжуватись, ми будемо мати не українську економіку, а економіку всіх інших членів Європейського Союзу і інших держав світу. А нам треба будувати свою державу, свою економіку для свого майбутнього і для майбутнього наших з вами дітей.